Сьогодні хочу вам продемонструвати новинку від торгової марки STARK. Перехідник акумуляторний на Makita і на STARK. Значить, перехідники у нас ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Пам'ятаємо про наші знижки. Значить, як воно виглядає і основна функція. Ви вже на ринку, напевно, зустрічали такі речі. Чим вони вигідні? Якщо у вас є, наприклад, акумуляторний інструмент Makita, в даному випадку у нас, ось бачите, цілий гарний набір. Е, відповідно, придбавши ось цю штукенцію, ви можете використовувати як ліхтар, що продемонструємо. І у нас є е, два варіанти Type-C і е, дві зарядки. Значить, ви можете собі використовувати ваш акумулятор як е, павербанк, так що вам не потрібно вже буде купляти. Звичайно, ставиться як звичайний акумулятор. До речі, все плотненько, гарненько тут стоїть. Нажимаємо зверху кнопочку. Так, воно стабілізується. І зараз ось у нас досить яркий двісті люменів у нас е, ліхтарик. Зараз я покажу в темному приміщенні, як воно працює. І крім того, ви можете собі заряджати. У даному випадку у нас смартфон. Включаємо і пішла зарядка. Е, невід'ємно е, кинули в машину, чи в похід ви поїхали, чи куди тільки вам досить буде зручно користуватися даною штукенцією. В даному випадку ось так у нас це виглядає Makita. І хто має продукцію від відомої фірми STARK, у нас аналогічний. Е, так, він дещо, можливо, виглядає ось так, бачите, мініатюрніше. І якщо ви, звісно, маєте інструмент акумуляторний, та сама історія. Включаєте, так само нажали. І, чесно кажучи, цього ліхтаря, залежно від батареї, ви можете освічувати годинами, а то і добою. Ось, та сама система. Незамінима річ. Хто ви хоче зекономити на повербанках, на ліхтарях, придбали і забули. А зараз ми з вами перейдемо у приміщення більш темніше, щоб ви побачили яркість освітлення. І на завершення дивимося, як воно буде світити у нас в темноті. Ось двісті люменів. В принципі, досить непогане освітлення. Так що будемо, будемо раді, кого зацікавить дана продукція. Для ваших послуг дзвоніть STARK Makita.